Мирний план чи капітуляція на російських умовах? І що в разі його підписання буде з Дніпром і прифронтовою Дніпропетровщиною? Найважливішу для України тему останніх днів розбираємо по поличках. Обмеження чисельності Зе Ес У до шестисот тисяч бійців, повний вивід наших військ із Донеччини та відмова від НАТО у Конституції. Ці положення так званого плану Трампа, які дехто ще називає хотілками Путіна, шокували українців. Більше того, прийняти ці вимоги Україну зобов'язали до четверга, двадцять сьомого листопада. Президент Володимир Зеленський заявив про безпрецедентний тиск на нашу державу.
Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Життя без свободи, без гідності, без справедливості. І щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі.
А що ж буде із Дніпром? Чи не найзагрозливішою для нашого регіону є вимога вивести українські війська з частин Донецької області, які нині перебувають під контролем Зе Ес У? Адже так ми втратимо фортифікаційний пояс Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку – міста, які з дві тисячі чотирнадцятого виконують роль ключової лінії оборони і стримують від російської навали центральні регіони України.
Донецька область – це терикони, шахти, кар'єри, промислова забудова, тобто починаючи від примітивного гараж-ракушка, закінчуючи багатоповерхівками, не знаю, там якісь будівельно-монтажні управління, все в залізобетоні. Його простіше обороняти, щоб є де заховатися від ворожих еф пі ві-дронів, від ворожих ракет, бомб, все, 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 все. На території Дніпропетровщини таких, ну, фортифікацій, створених людськими руками, зараз немає.
Військовий експерт Іван Ступак підтверджує важливість Донеччини в контексті оборони нашої області. Втім, наголошує на вразливості тамтешніх промзон до свіжої тактики ворога – інфільтрації.
Просочування для російських військ в таку забудову набагато простіше, набагато цікавіше. Вони можуть тижнями сидіти в каналізаційному колекторі і чекати на підкріплення.
Натомість, додає, на рівнинах загарбникам буде складніше перекидати сили та накопичувати особовий склад.
Для Дніпропетровщини, з однієї сторони, загроза – це наближення, окей, з іншої сторони, можна побачити накопичення російських підрозділів за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення.
Ще одне питання гарантії безпеки. Як знати, що в разі болючих територіальних поступок країна-агресор не нападе знову? У так званому мирному плані С Ш А йдеться, цитую, що Росія має закріпити у законодавстві політику відмови від агресії щодо Європи та України. Також там пропонують надійні безпекові гарантії для України. Знову ж цитата. За даними джерел агентства ер бе ка «Україна», у додатковому документі йдеться про, увага, можливу збройну відповідь С Ш А на повторну агресію, а члени НАТО будуть діяти узгоджено зі Штатами. Але це не точно.
Вважайте, що у нас немає гарантій безпеки. Ну, наприклад, зміниться адміністрація, прийде не Трамп, а хтось інший, взагалі, ще більш налаштований ізоляціоністський, і він, і його партія будуть стояти на тому, що те, що підписав Трамп, нас не цікавить. Західні наші партнери, Фінляндія, Великобританія, там ж написано, діяти узгоджено з американцями. Американці кажуть, ми не хочемо в це в'язуватися. Там новий буде прем'єр-міністр, наприклад, Великобританії. Він почухає потилицю і каже, ну якщо американцям не потрібно, а на мені то на що воно взагалі? Мені не потрібно. Найкраща гарантія – Збройні Сили України. Найкраща друга гарантія – українське В П К.
Що чули і що думають дніпряни про так званий мирний план С Ш А? Ми запитали.
Абсолютно не погоджуюсь, приймати її нельзя. Якщо ми її приймемо, то нас не буде. Я проти.
НАТО треба подумати, а насчет Донеччини ніколи нам не треба погодитись, що ми формально передали їм Росії Донеччину.
А там який пункт ти не візьми, вони всі проти України. Так що, я думаю, не можна погоджуватися.
Звісно, що треба на якісь угоди йти, але, але також і свої якісь висувати, бо це, ну, як багато що кажуть, що це капітуляція України, то, ну, да, можливо, що так.
Після публікації ультимативних вимог адміністрації С Ш А наші європейські партнери взялися переписувати документ. Ключове – спочатку припинення вогню, потім територіальне питання і виключно виходячи з поточної лінії зіткнення на фронті. Також вчора у Женеві пройшли перемовини безпосередньо між українською та американською делегаціями. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо можливого миру, повідомляють в Офісі президента України. Також сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Нам залишається лише сподіватись на це і що наше місто ворогові ніколи не вдасться ані захопити, ані перетворити на руїни. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Троє постраждалих у Павлограді. Внаслідок ворожої атаки росіяни вдарили по місту безпілотниками. Серед травмованих вісімнадцятирічна дівчина. Понівечені адмінбудівлі та одне з підприємств. Зо півтора десятка автомобілів пошкоджені, ще чотири знищені. Нагадаємо, від ранку місто було під масованою атакою дронів. Один з шахедів влучив просто у приватний сектор, але, на щастя, не вибухнув. На місці деяких влучань виникли пожежі. Ворог не припиняє тероризувати і Нікопольщину. Бив по району з градів та важкої артилерії. Застосовував також еф пі ві-дрони. Є пошкодження на території підрозділу Де Ес Ен Ес. Скерував дрони противник і на Синельниківщину. Тут понівечена інфраструктура. Всюди обійшлося без жертв. А ось напередодні росіяни Цілили по Нікопольщині еф пі ві-дронами та артилерією. У Марганці загинули двоє людей, ще п'ятеро жителів району отримали поранення. Одна з постраждалих у важкому стані. Окупанти цілили по інфраструктурі, житлових кварталах та А З С. Двох жінок росіяни вбили сьогодні на Херсонщині. Щонайменше три людини отримали поранення. Ворог обстріляв Нововоронцовку та один із районів Херсона. Цілеспрямовано накрив вогнем житлові квартали. В оселях потрощені вікна, фасади та покрівлі. Одна з жертв ворожої атаки, викладачка Херсонського технічного університету, просто йшла по вулиці.
Скло, все повилітало.
А у Харкові четверо загиблих і сімнадцять поранених внаслідок нічної масованої атаки. Росіяни вгатили безпілотниками по Салтівському та Шевченківському районах. Було щонайменше п'ятнадцять ударів, серед потерпілих дванадцятирічний хлопчик та одинадцятирічна дівчинка. У місті потрощені будинки, багатоповерхівки, цивільне підприємство та інфраструктура.